Добрий день, шановні присутні. Я учениця 11 класу Мереф'янського ліцею. Вітаю вас з Італії та з Риму. Хочу почати свій виступ словами відомого українського письменника Павла Загребельного: "Доки живе душа народу, народ безсмертний". Рідна моя земле, мудра берегине, мій барвінковий краю, велика земля українська, високі тополі та смереки, кримські степи, обпалені сонцем, запорізькі поля в соняшниковому цвіті. Кожна людина з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилася. Це маленька батьківщина кожного з нас. Це наша земля з її славною історією, з мудрими, талановитими та безстрашними людьми. Протягом багатьох років наш народ боровся за свою незалежність, переміг. Більшовицький монстр довго гуляв по світу, знищував нашу історію, мову, пісню, душив національну гордість, розстрілював козацький дух, бо хотів бачити наш народ глухим, сліпим, німим. Звертаючись до історичного минулого нашої нації, осмислюючи його духовні цінності, хочеться бачити у своїх співвітчизниках найкращі риси наших предків, які були носіями гуманності, волелюбності, патріотизму. Згадую, на мій погляд, неперевершені твори Павла Загребельного, незабутні образи Сивоока, Богдана Хмельницького, Ярослава Мудрого. Коли читаю ці твори, я вірю в силу розуму нашого народу, в його незламну душу, волю. Доля України в наших руках. Саме патріотичне покликання, яке тримає наших хлопців та дівчат ЗСУ у такій несправедливій та страшній війні. Рідна мова то чистилище душі нашої, то криниця невичерпаної краси, що не дала обірватися струнам національним, то мова землі й вітру, то мова любові до нашої пам'яті. Я переконана, бути українцем не тільки велика честь, а й велика відповідальність, адже ми продовжувачі прекрасних традицій наших предків та творці майбутньої України. Я скажу в обличчя всім ворогам своєї батьківщини. Я пишаюся тим, що я українка, що я є часточкою українського народу, що я продовжую безсмертя моїх славетних предків, вивчаю мову мого народу, пісню, історію і мрію про перемогу і мир, бо народ, у якого жива душа, безсмертний.